Уявіть зустріч двох богів-громовержців – Перун, слов'янський володар блискавок, проти Зевса, могутнього бога Олімпу. Два світи, дві стихії, де блискавки стають зброєю, а небо – ареною для епічної битви. Хто переможе в цьому божественному протистоянні? Перун – це центральна фігура в слов'янській міфології, що уособлює силу грому та блискавки, війни і справедливості. Він вважається захисником людей, оберігаючи їх від зла і небезпеки. Перун часто зображується з сокирою або списом, готовим захистити свій народ. Слов'яни молилися йому під час гроз і шторми, просячи благословення і захисту. Зевс, у свою чергу, є верховним богом грецької міфології, що символізує порядок, закон і справедливість. Він тримає блискавку, яку використовує як зброю для покарання тих, хто порушує моральні норми. Як батько богів і людей, Зевс також відіграє роль у встановленні балансу між різними силами, що панують у світі. Його повага до людських вчинків і обіцянки захищати праведних надають йому величезної авторитетності. Обидва боги асоціюються з грозою, але їхнє ставлення до сили відрізняється. Перун часто вважається ірраціональним, його гнів може бути раптовим і безпощадним. Він той, хто відображає стихійний характер природи, сильний, але часто непередбачуваний. Його грім – це звуковий знак того, що слід остерігатися, а блискавка, яка вдаряє, може символізувати міць його правосуддя. Зевс, навпаки, є більш продуманим богом. Його рішення можуть бути жорсткими, але він завжди діє відповідно до закону і моралі. У грецькій міфології він часто обирає прощення або надає шанс на виправлення помилок. Зевс уособлює не лише силу, але й мудрість, що дозволяє йому керувати світом з певним порядком. Перун є божеством, тісно пов'язаним із природою та сільським життям. Слов'яни вважали його захисником війни, справедливості та урожаю. Його почитали під час свят, пов'язаних із природними циклами, адже грім і блискавка були свідченням його потужності. Зевс, зі свого боку, має більш широкий вплив. Як батько богів і людей, він здійснює контроль не тільки над природними стихіями, але й над соціальними відносинами між божествами та смертними. Його рішення визначають долі людей, а його закони – основою грецького суспільства. Зевс не лише карає злочинців, але й нагороджує праведних, що підкреслює його роль у підтримці космічного порядку. Хоча Перун і Зевс обидва уособлюють справедливість, їхні підходи до моралі різняться. Перун діє на основі особистого почуття справедливості, в той час як Зевс має чіткі моральні принципи.
Грім Перуна – це сигнал до бою, свідчення про швидкість дій. Його правосуддя може бути різким і негайним. Зевс надає людям і богам більше можливостей для виправлення своїх помилок. Він часто втручається у справи людей, намагаючись змінити їхнє життя на краще, навіть якщо для цього потрібні жертви. Його мудрість і здатність прощати додають йому величі, але й часом призводять до складних ситуацій. У слов'янській культурі Перун став символом сили та відваги, його шанували у військових походах і святкуваннях, пов'язаних із природою. Багато свят і обрядів були присвячені його честі, і він залишив глибокий слід у слов'янському фольклорі. Зевс також став центральною фігурою в грецькій культурі, його образ з'являється в мистецтві, літературі та філософії. Греки створили безліч міфів про його дії, які мали вплив на моральні і соціальні норми їхнього суспільства. Його храми, найвідоміший з яких у Олімпії, служили місцями поклоніння та відзначення перемог. Перун, як слов'янський бог грому, вважається особливим захисником простих людей. Його сила часто проявляється у війні, захищаючи своїх вірних від ворогів і загроз. Слов'яни зверталися до Перуна з молитвами про захист під час військових походів або важких часів. Він стає символом мужності, і його ім'я уособлює відвагу та рішучість. Смертні вважають, що він завжди готовий прийти на допомогу, якщо їхні наміри щирі і добрі. Водночас Зевс має іншу динаміку у стосунках зі смертними. Як верховний бог Олімпу, він є посередником між людьми і богами. Зевс уважно стежить за вчинками людей і часто втручається у їхнє життя, пропонуючи підтримку або покарання, залежно від їхньої поведінки. Його рішення відображають не лише особисті уподобання, а й загальнолюдські принципи справедливості. Зевс може проявити милосердя, якщо побачить щирі покаяння, або навпаки карати тих, хто вчинив злочини, порушуючи моральні закони. У міфах обох культур є безліч оповідей, які ілюструють їхні характери та вплив на світ. Наприклад, Перун вважається тим, хто бореться з ворогами слов'янського народу. Один із популярних міфів розповідає про його боротьбу з Дажбогом, божеством сонця, яке часто асоціюється з добром і теплом. Ця битва символізує боротьбу між світлом і темрявою, а Перун постає як захисник світла. У грецькій міфології численні оповіді про Зевса демонструють його мудрість та силу.
Один із найвідоміших міфів – це його боротьба за владу над титанами. Зевс об'єднується з братами, щоб повалити титанів і встановити новий порядок у світі. Ця боротьба символізує перемогу світла над темрявою і встановлення справедливості в природі. Справедливість Перуна та Зевса формує унікальні світогляди у їхніх культурах. Слов'янська міфологія акцентує на гармонії з природою, де боги є частиною світу і відповідають за його баланс. Перун вважається тим, хто забезпечує цю гармонію, захищаючи своїх вірних від загроз. Його правосуддя є раптовим, але справедливим. Зевс, навпаки, зображує ідею божественного порядку в соціальному контексті. Його рішення формують соціальні норми та моральні стандарти, які впливають на відносини між людьми. Зевс є носієм не тільки сили, але й відповідальності за порядок у світі. Перун і Зевс, два потужні боги грому, уособлюють різні культурні цінності та уявлення про силу, справедливість і порядок. Хоча вони належать до різних традицій, їхні історії пронизані спільними темами – боротьба за справедливість, захист своїх людей і підтримка балансу у світі. Вивчаючи їхні образи та міфи, ми отримуємо можливість глибше зрозуміти не лише самих богів, але й культурні основи, на яких базуються слов'янська та грецька міфології. Ці боги, втілюючи в собі сили природи та людські цінності, залишають нам безцінні уроки про життя, боротьбу і гармонію. На завершення нашої захопливої подорожі у світ міфів про Перуна і Зевса, пам'ятайте, що сила та мудрість цих богів завжди можуть надихнути нас у повсякденному житті. Нехай їхні історії стануть для вас джерелом натхнення в труднощах, а їхня боротьба за справедливість нагадує про важливість відстоювати свої цінності. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте лайк і залиште коментар. Ваша думка важлива для нас. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.